Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Mercedes V двісті сорок п'ять в кузові B сто вісімдесят з об'ємом двигуна один і сім, бензин, коробкою варіатор. Встановлюємо проставки на передню та на задню вісь по двадцять міліметрів. На передню вісь ставимо в матеріалі алюміній, на задню поліуретан. Перед встановленням робимо заміри. Приємного перегляду.
Передня вісь перед встановленням шістдесят сім сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят шість сантиметрів.
Для встановлення проставок потрібно відкрутити зверху три кріплення опори та приспускається амортизатор та проставка заводиться. Там хватає доступу, щоб не відкручувати знизу амортизатор. З правої сторони також сама процедура. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній. Вони виконані в формі штатної опори та пофарбовані порошковою фарбою. За що цього не піддається корозії алюміній. Також в комплекті йдуть подовжені болти, шайби та гровера. Ми вже встановили одну проставку на ліву сторону та переходимо на праву. Також з правої сторони потрібно відкрутити бачок охолоджуючої рідини. Ми вже встановили проставки на своє місце. На проставках також є технічні виїмки для опор. Вони фіксуються, щоб проставка не гуляла туди-сюди. Ми закінчили передню вісь, переходимо до задньої осі.
На задню вісь встановлюємо проставки також двадцять міліметрів, тільки в матеріалі поліуретан. По рекомендаціям встановлювати краще під пружину поліуретан. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно відкрутити важіль, е, зняти провід А Б С та відкрутити кріплення амортизатора, та приспускається задня балка. Та можна дістати пружину, щоб встановити проставку. Для встановлення проставок ми залишаємо стандартну резинку та зверху неї між резинкою та кузовом встановлюємо. Проставки встановлені на своє місце. Тепер збираємо все назад. Ми закінчили встановлення проставок, зробили заміри. Ви зараз їх побачите.
Після встановлення проставок передня вісь шістдесят дев'ять сантиметрів. Задня вісь після встановлення шістдесят вісім сантиметрів.
Також тепер після встановлення проставок потрібно зробити розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нижче пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube, все буде Україна!